Доброго дня, друзі та гості мого каналу. З вами Сергій на каналі Rudman. Ми зібралися знову у мене на каналі для того, щоб зробити обзор на досить відому бюджетну катушку Daiwa Ninja. В даному випадку L T двісті п'ятдесят. Також це може бути Daiwa Revros. Це та ж сама катушка, тільки іншого забарвлення. А так вона повністю, повністю однакова з катушкою Daiwa Ninja. Декілька слів про цю катушку, досить відому. Катушка гарна, має дуже цікавий дизайн, оновлення шпуля, гарно регулюється. Немає в ній ні ша-, ні шатів, ні великих люфтів. Досить, досить приємно вона крутиться. Ця катушка відслужила три роки і ні разу не вскривалася. Зараз я покажу, що можна доповнити до цієї катушки, і також в процесі експлуатації за три роки в мене з'явилася в неї невеличкий рик. Ось я зараз вам продемонструю. Надіюсь, буде чутно на камеру. Ну, без великого навантаження цей рик не дуже відчувається, а от коли тягнеш важку приманку, то його чутно. Значить, що я вам хочу про неї розповісти ще. Ця катушка, в неї шпуля не має змоги, щоб поставити підшипник.
Є один вихід із цього всього. Можна придбати, зараз випускає Daiwa універсальну шпулю. Вона підходить до цієї катушки. Вона вже йде із проточкою під підшипник. А так в цій шпулі поставити підшипник неможливо. Ну, вона бюджетна, вона не розрахована на це. Е, що ми далі маємо? Маємо тут ручку зйомну, яка при транспортировці складується. Ось вона. Кноп в цієї ручки теж нерозборний. Він заглушений, бачите. Змогу поставити підшипники в цей кноп теж немає. Ви можете тільки жидкою змазкою зробити декілька капель, змазати його раз в сезон, і він у вас буде таким чином працювати. Але е, я відпрацював нею три сезони. Кноп у мене не розбився тут, шату немає. Так, як він був, так і є. Да, вона не плавно крутиться, але вона без шатів, без люфтів, все в порядку працює. Так, це про кноп, щоб знали. Так, ідемо далі. Є змога сюди поставити підшипник на вал, але для такої бюджетної катушки вложити такі кошти, щоб воно того, мабуть, не варте. Що потрібно тут зробити, то це на нашому лескоукладывателю замінити втулку на підшипник. Це потрібно зробити. Якщо ви не зробили це зразу, так як я, я не зробив це зразу. Я користувався нею три роки і не міняв цю втулку. Значить, що ми тут маємо? Маємо тут Ось таку втулку. Ось таку. Ось ви можете побачити, в якому вона стані за три роки. Її викидаємо. Ось, бачите, який стан. Ось такий стан. Це все гарно витираємо, протираємо, витягуємо опорну втулочку. Її теж потрібно гарно витерти, вимити. І обов'язково витираєте ось так. Після того, як все повимивали і повичищали, береться наша туга смазочка. І ось так легенько, зовсім трошечки мажеться посадочне місце під втулку опорну. Вставляється втулочка
I know you told your friend you're not okay.
і змазується
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
також.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Все, із, смаз, із змазкою тут все. Потім береться підшипник три на шість на два з половиною і дві втулки. Вірніше, не втулки, а шайби. Ось так. Раз.
Два і три. Значить, що робиться далі? Береться вінт, вставляється в своє місце. Вставили. Береться шайба, оця, і плоскою стороною ставиться до він-, на вінт, випуклою стороною до підшипника. Потім береться підшипник, вставляється на вінт. І знову береться шайба і випуклою стороною ставиться на вінт. Випуклою стороною, з обох сторін випуклою стороною шайби до підшипника. Потім вставляється ролик і наша дужка скручується. І все. Лескоукладыватель на підшипнику. Крутиться гарно. Подивіться, як він крутиться. Після цього відкручуються вінти кришки. У Daiwa є можливість вскрити кришку, не знімаючи ротора оцього. Піддіваєте акуратненько. Так, ще один момент. Потрібно зняти оцю пластикову декоративну защиту. І знімаєте.
Після того, як зняли кришечку, підшипничок, який якимось чином зостався не в кришці, а на шестерні, ставите на місце. Можете побачити стан катушки, яка відпрацювала три сезони. Досить гарно змащена, чистенька, без ніяких нарікань. Що робите далі? Коль ви сюди вже полізли, берете легенько, додаєте буквально декілька капель змазки. Все. Це в цьому випадку, якщо у вас там чисто, гарно і не було ніяких проблем. Потім берете регулювачну шайбочку. Шайби сюди підходять від Shimano. Різниці немає. Shimano чи Daiwa. Шайба має товщину одну десяту. І встановлюєте її на ваш, вашу шестерню. Після цього, як ви її встановили, закриваєте кришкою. Закриваєте. Закручуєте назад вінтики.
Закрутили. І закрутили третій вінтик. Так, всі вінти закручені. Берете ручку і перевіряєте, прикручуєте її повністю, так як вона, як ви її використовуєте на риболовлі. Повністю прикручуєте. Збираєте катушку в кучу і перевіряєте на шат, який вже зовсім пропав. Шату зовсім немає. І катушка зовсім по-другому почала працювати. Має плавніший ход і пропав її рик. Ось такий обзорчик. Потім ставите, якщо все вдалося і все гаразд, зажимаєте вінти до повністю, ставите нашу декоративну планочку. Ось так. І катушка готова до використання. Ось така. Ось такий, друзі, обзорчик у мене получився. Я вам показав, як можна трішки доповнити цю катушку. Саме головне — це встановити підшипник в лескоукладыватель. Ссылочку, де його можна придбати, я оставлю в описі.
І як можна устранити рик, рик вашої катушки. Якщо за одної шайби е, шат люфт повністю не вийшов, пробуйте ставити дві шайби. Якщо дві шайби багато туго, знімаєте всі шайби, знаходите саму тонку шайбу, її ви викладуєте, збираєте знову і таким чином регулюєте, поки не буде максимально маленького люфта і не пропаде рик вашої катушки. Ну, на цьому в мене все. Будьте здорові. До побачення. Побачимось у мене на каналі. Всім пока. Пока-пока.